Ну, на жаль, Руслан мене не чує. Він вважає, що дитині мама не потрібна. Хлопчика повинен виховувати батько. Синочок, от все, що ти бачиш, це створено мужчинами. Баби, вони всі кури тупі. Вони нічого, вони нічого, вони нічого в своєму житті не придумали, от навіть ті штани, які вони носять, і це то придумали мужчини.
О, який він.
І синочок, це от мені мама, от дивися, от, от все, все, що ти бачиш, ти знаєш, що це все мужчинами придумано. Це копіює так, так.
Копіює поведінку батька.
І він мені це постійно, я постійно мала йому доводити, що е, жінки також е, ну, мають важливу роль і в історії, і в житті е, взагалі. Ще хочу сказати, що він дуже боїться Руслана. Він його боїться з дитинства, тому що е, Руслан, він агресивний і жорстокий. Е, неодноразово він застосовував до нього фізичну силу. Його так, давав йому ляпаси, підзатильники.
Це ви бачили?
Все це, е, це я бачила. А він каже, мене мама кожного дня, я виріс людиною. Якщо ти не будеш його, він потім тобі сяде на голову, не буде слухати. Це не батько, це просто тиран, це агресор, це аб'юзер.